Тому що на сьогодні для нас можливість імпорту – це один з ключових елементів стабільності. Бо сьогодні на графіки впливають два, два моменти. Перше – недостаток потужності, і ми цю потужність додатково можемо взяти по імпорту приблизно одну шосту, десь одну шосту, п'ятнадцять відсотків, п'ятнадцять-вісімнадцять. Це дуже багато, розумієте? Це дуже стабілізує ситуацію. І друге – це руйнація е, мереж локальних, внутрішніх наших е, Укренерго, це порушення логістики, над чим працює компанія «Укренерго». Ворог бив останній удар по двох транскордонних системах. Перша, яка дозволяє імпорт електроенергії зробити на Заході, а друге, він бив, бив по сховищах для того, щоб запобігти, щоб вивести з ладу наші сховища, щоб європейці боялися закачати сюди їх газ. Бо я вам відкрию таємницю. Незважаючи на браві репорти останнього року НАК «Нафтогаза», що все закачано, що в нас газу вистачає, що супер-бупер, на жаль, не виконали план по закачці газу на півтора мільярда, і в нас очікуваний дефіцит газу на січень-лютий. Але це не страшно, якщо можна буде робити імпорт, розумієте? Якщо імпорт. Правда, це буде за значно дорожчою ціною. Це окреме буде слідство, і наша тимчасова слідча комісія дослідить це питання, навіщо люди маніпулювали і вводили в оману і президента, і уряд, і всіх українців.